Дивіться уважно. Насправді там 22 і 5 сотки. 5 сотки. Ну, вони так і є. 22 міліметри. Беремо адаптер. Угу. Опалювальний. Консистентна смазка обов'язково. Буквально грамулечку. Грамулечку, грамулечку. Грамулечку. Щоб не задирати ні орінги, ні матеріал теплообмінника, щоб не задирати. І невеличке усилля. Отак. От я тяну за адаптер. І він там буде триматися під тиском до 2 бар. Надалі може вже вискочити. Якщо тиск перевищує 3 бари, то його може і видавити. Тоді треба поставити кліпсу, зафіксувати. А так, до 2 бар він витримує тиск на циркуляції. Отак от. Повторюю, це теплообмінники стандарта раструбів 22 мм.